Добрий день.
Добрий день. Слухаю вас.
Три гривні,
За що?
За парковку.
А це хіба платна парковка?
Е, так, е, м, платите, не платите?
Ні, ну як так, платите, не платите? Я питаю, це платна парковка?
Ну, це платна парковка. Ну я туди стою ліваком.
Взагалі-то там знак безкоштовна парковка, по-перше.
Е, Там знак безкоштовно, а ця сторона.
Е, а тут є синя розміточка.
М, От хтось малює, хтось прибирає.
Де?
Е, Так, братчику, ще таких три клієнти, як е, і я можу з розуму зайти.
Хто малює? Слухаю.
Е, В тому справа, що е, не платимо, я не буду спорити за два гривні. То не гроші, правильно?
То не гроші, правильно, правильно.
То не гроші, то не гроші. От то, е, просто коротко, коротко сказав, не плачу, правильно?
Ні, так зачекайте, а чого я маю платити?
А, е, ну правильно, все, значить не плачу, і все, я поняв, все.
Ні, не плачу. Пар- паркомата немає, я не плачу.
Все, значить не плачу. Все, значить, ну то, то і все, то поч...
То не то, що я не хочу заплатити, ви зрозумійте мене.
Та то не гроші, то не гроші.
Правильно? Це, як така діло принципа.
Розумієш? Ну, от, розумієш, ну, зрозумієш, от дивись, був би ти в моїй шкурі, ти не роби, так?
Наказ є, ну його ніхто не виконує.
І от три-чотири чоловіки, правильно?
Ну. Ну.
Ну, очко ж то не залізне, нерви то сумасшедші, правильно?
Я розумію, але що?
Правильно? Все, все, значить, все, коротко, я не плачу.
Заждіть.
Все, я зрозумів.
Ні, ні, я заплачу.
<laughs> Та то не гроші.
Я заплачу. Поставте, будь ласка, паркомат, я заплачу, нема питань.
Розумієш, то не гроші. Просто, от, коли починається конфлікт, а більше треба працювати, правильно?
Ні, ну що конфлікт? У нас не конфлікт, у нас нема конфлікту.
О, нема питань, нема питань.
Я, ні, бо ви до мене кажете, ніби я не плачу.
Ні. Ні, все.
Ви хочете з мене зробити, ніби я взагалі відмовляюся платити.
Та чо? Ні. Та...
Я не відмовляюсь платити.
То ж не гроші, братику, то не гроші. Просто е, на роботі вони дають чеки, нема держави, нема чого.
Ну, то не гроші, просто
Ну, правильно, все.
має бути порядок.
Е, все, довго не буду говорити. Бо мені ще працювати.
Нараз.
От. А <laughs> то не гроші, я з людьми не...
Депутатів ретельно обміркувати свої ініціативи в частині мовної політики і доопрацювати законопроект, щоб він не викликав суперечок.